Вийшов зайчик погуляти, всі морквинки порахувати. Одна лежить в корзинці, друга на хустинці, ну а третя в капці. Нумо разом рахувати. Їжачку, мерщій сюди. Де ж четверта, не знайду. Та лежить он на даху. П'ять і шість на городі гомонять про всі пригоди. Де всі інші, не знайду. Де морквиночки мої? Жабенятко, мерщій сюди. Щось деркоче і грюхоче, в небо дивляться всі очі. Сім летить у літаку. Вісім плаває у річці. Дев'ять скаче на слоні. Майже всі знайшли морквинки, тільки десять зникла десь. Визираючи повільно, мовить десять. Друзі, посміхніться, фотографуємось усі.